Африка посеред України, колоритне національне дійство День молоді Камеруна презентували івано-франківцям тамтешні мешканці. Вони навчаються у місцевих вузах, але дуже пишаються своєю країною та її культурою. Далеко від батьківщини тримаються як єдина громада і радо діляться з українцями своїми народними традиціями. Ми маємо багато звичаїв і традицій. Наприклад, у певні дні не закривати і не відкривати двері. Є спеціальні способи вітати людей, а також традиційні види одягу. Для різних свят, навіть футбол є зараз частиною культури. А взагалі сказати щось конкретне складно, бо у Камеруні багато різних народностей, понад сотня різних національних мов. Тож кожна спільнота має свої традиції. яскраві самобутні прикраси, речі народного вжитку та барвисте вбрання знайти, що спільне з українською культурою дуже складно. Їхні оригінальні зачіски вражають різноманітністю, адже камерунці вельми полюбляють змінювати імідж називається гаста. Можна робити своїми волосами або додати волосся, щоб поміти колі. Я що ще болі, є різні колі свято без їжі не обходиться. Тож камарунці почастували прикарпатців своїми національними наїдками. Лоренція тут уже п'ять років, заміжня за українцем. Каже, таким дійством хотіли спростувати міфи, бо то в Африці їдять комах. А ще бідкається дівчина в Україні, окрім картоплі, нічого немає. Тож інгредієнти для національних їм присилають з дому. У нас жужуб називається. оця жужуб він використовано декілька час, коли у тебе є голова, були час у тебе були несе від болю, наприклад, ну оце його він там готовий, можна це пробувати. ну Це як у вас є шпінат зелений, але він просто сухий, але він тут в Україні не госту. Це тому, що завжди. ну Бо тобі треба знати, звідки ти не треба забувати фоди. На цьому урочистості не завершиться, тож святкувати. Молоді камарунці збираються ще й на приватній вечірці.